Кожного дня, коли буде е, дути вітер, чи коли буде сонечко світити, вони будуть листочками своїми е, блистіти, вони будуть шуміти. А ми будемо проходити тут по цій алеї пам'яті, по живій алеї пам'яті, яку ми сьогодні нашими руками власноручно створюємо. Ми будемо шанувати, згадувати і передавати цю пам'ять нашим дітям, нашому молодшому поколінню, що дуже важливо.
Висадка дерев на честь наших героїв дозволяє всім нам пам'ятати про них, пам'ятати про їх життєвий шлях, пам'ятати про те, що наш, кожен наш ранок вартує дуже дорого, вартує людських життів. І я хочу, щоб через такі алеї пам'яті, через конкретні імена, які зазначені на цих алеях пам'яті, люди пам'ятали. Люди знали, що, на жаль, за свободу ми платимо кров'ю. Такий герой, він прийняв для себе дуже складне рішення заплатити своїм життям за нашу волю і свободу.
То я дуже рада, що цей проєкт живе і буде жити. Я дуже рада, що долучаються діти. Правда, дуже рада, що ви з нами, що ми можемо створювати цю спільноту людей, які говорять одною мовою, але ви всі разом – це дуже потужна сила, тому що тільки ви можете подолати і розказати, і створити нову історію України, в якій нам жити.
Знаєте, ця деревина, вона в якоїсь мірі, ну, це воно живе, воно буде рости, е, воно буде бачити і сонце, і квіти, і, і дощ. І, ну, це ж частинка мого чоловіка, яка буде в цій деревині. Ми будемо доглядати, поливати. Я кажу доньці, що треба висадити тут квіточки, щоб біля нього було, щоб ми тут могли до нього приходити. Це ж частичка його тепер і тут. Ми дуже, ну, ми дуже раді, що у нас є ТАПС, що вони нам допомагають, і що вони, ну, вообще взагалі придумують це все таке, тому що це дуже важливо на самом деле. Я дуже надіюся, що колись пройде время, ми будемо жити вже в мирі, і наші наступне покоління, наші діти, там, внуки, вони будуть приходити, вони будуть розуміти, завдяки кому вони тут гуляють в цьому парку.
Я гадаю, що ТАПС і надалі буде впроваджувати ідею висадки дерев, вшанування пам'яті та інші заходи. Ви також будете нас підтримувати, а ми будемо підтримувати вас і робити все можливе для того, щоб це життя було комфортне для нас, щоб це життя було гідним.
Наші діти, наші захисники, вони віддали життя своє для того, щоб продовжувалося життя Життя нас, життя їх дітей. А дерево – це символ життя, воно росте, воно живе. Воно буде шепотіти своїми листочками і нагадувати всім присутнім, за що загинули наші рідні. І це дуже важливо. Саме важливе, і це те, що ми можемо найменше зробити, це вшанування їхньої пам'яті. От. І це один із, із моментів вшанування, це висадка дерев. Це, для мене це дуже важливо. Я часто тут буваю і, звісно, я буду приходити і поливати, і доглядати, і все.
І H L A В Т Н В О В І Ч Е Владиславович.